Всім привіт! Мозок – це найскладніша система у відомому нам всесвіті. Він керує всім – від найпростіших рухів до глибоких роздумів, створює спогади, визначає нашу особистість і навіть формує уявлення про реальність. Але що, якщо його роботу можна розшифрувати як код комп'ютерної програми? Чи можливо, що всі наші думки, почуття та навіть усвідомлення себе – це лише набір складних алгоритмів, які потенційно можна оцифрувати або змінити? Протягом десятиліть вчені намагалися зрозуміти, як працює свідомість. Чи справді вона є унікальною та неповторною, чи лише продуктом обчислень, подібних до тих, що виконують сучасні суперкомп'ютери? Уявіть собі майбутнє, де людський розум можна перенести в цифровий простір, створюючи віртуальні копії особистостей або навіть програмуючи нові форми життя. Це відкриває захопливі можливості, але водночас ставить складні питання. Якщо свідомість можна оцифрувати, то чи означає це, що ми зможемо завантажувати спогади, переписувати особистість або навіть зламати людське мислення? Щоб відповісти на ці запитання, потрібно спочатку зрозуміти, як саме працює наш мозок. Чи можна його порівняти з комп'ютером, чи це щось значно складніше? Давайте розбиратися. Чи працює мозок як комп'ютер? Мозок часто порівнюють із суперкомп'ютером, адже він виконує мільярди операцій за секунду, обробляє величезні масиви інформації та приймає рішення швидше, ніж будь-яка відома машина. Але чи справді він працює так само, як цифровий процесор? На перший погляд, аналогія здається логічною. У комп'ютерах є процесор, який виконує обчислення, а в мозку – нейрони, що передають електрохімічні сигнали. Комп'ютери мають оперативну пам'ять, що тимчасово зберігає дані, і жорсткий диск для довготривалого зберігання. А в мозку цю роль виконують кортекс і гіпокамп, що відповідають за короткострокову та довготривалу пам'ять. Крім того, як і у програмному коді, в мозку є певні алгоритми, що визначають реакції на подразники та прийняття рішень. Але тут подібність закінчується. Головна відмінність мозку від комп'ютера – це спосіб обробки інформації. Комп'ютери працюють із бітами, які можуть бути або нулем, або одиницею. Вони виконують операції лінійно, обробляючи одну команду за одною, або використовуючи багатопотокову обробку. Мозок же функціонує зовсім інакше, він паралельний. Нейрони взаємодіють між собою одночасно, створюючи неймовірно складні мережі зв'язків. Один нейрон може бути пов'язаний із десятками тисяч інших, і всі вони обмінюються інформацією не просто у вигляді «так» або «ні», а через складні хімічні та електричні процеси.
Ще одна особливість – адаптивність. Комп'ютер виконує команди так, як вони запрограмовані, без змін. Мозок же може навчатися, змінюючи свої структури під впливом нового досвіду. Це явище називається пластичністю, і саме воно дозволяє нам формувати нові навички, адаптуватися до змін та навіть відновлювати функції після травм. Окрім цього, мозок не має чіткого розділення на пам'ять і процесор, як це є у комп'ютерах. Усе відбувається в одній динамічній мережі, де збереження інформації та її обробка можуть відбуватися одночасно. Саме тому мозок може вирішувати складні завдання, такі як розпізнавання облич або розуміння мови, значно ефективніше за найпотужніші штучні нейромережі. Але якщо мозок працює не як комп'ютер, то що тоді таке свідомість? Чи можливо розшифрувати її як програмний код? Давайте дослідимо, чи можна зламати код свідомості? Чи можна зламати код свідомості? Якщо мозок не є звичайним комп'ютером, то чи можемо ми все ж розшифрувати його роботу та зрозуміти, як виникає свідомість? Нейронаука вже має інструменти, що дозволяють сканувати активність мозку, а штучний інтелект поступово навчається розпізнавати думки, використовуючи патерни електричних сигналів. Один із ключових методів дослідження – функціональна магнітно-резонансна томографія – Ф М Р Т. Вона дозволяє спостерігати, які ділянки мозку активуються під час різних думок чи емоцій. Це дало змогу створювати нейрокарти, своєрідні карти мозку, що показують, які області відповідають за певні процеси. Наприклад, коли людина бачить обличчя, активується потилична кора, а під час складних роздумів – лобова частка. Ще один проривний напрямок – електроенцефалографія – Е Е Г, яка зчитує електричну активність мозку. Це дає змогу реєструвати хвилі, що відповідають за стан неспання, сну чи концентрації. Вчені вже навчилися розшифровувати базові думки та емоції, аналізуючи ці сигнали. Штучний інтелект також відіграє важливу роль у цьому процесі. Нейромережі можуть обробляти дані Ф М Р Т та Е Е Г, розпізнаючи закономірності в активації нейронів. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році дослідники змогли частково реконструювати зображення, які бачили випробувані, просто аналізуючи активність їхнього мозку. Це означає, що ми поступово наближаємося до можливості зчитування думок. Але якщо ми можемо розшифрувати сигнали мозку, то чи можемо ми їх редагувати? Чи можливо перепрограмувати людську свідомість або навіть перенести її в комп'ютер? Чи можна скопіювати особистість у комп'ютер? Ідея перенесення людської свідомості в комп'ютер давно захоплює вчених і письменників-фантастів.
Якщо ми навчимося оцифровувати свідомість, чи зможемо ми скачати людську особистість у віртуальний світ? Це питання стоїть на межі науки, філософії та етики. Теоретично, якщо мозок – це складна мережа нейронів, яка передає електрохімічні сигнали, то можна припустити, що всі його процеси можуть бути відтворені штучно. Нейронаука вже має інструменти, що дозволяють зчитувати активність мозку, а штучний інтелект навчається інтерпретувати ці сигнали. Найбільший виклик – це не просто записати думки чи спогади, а відтворити унікальні патерни зв'язків між нейронами, які формують особистість. Один із підходів до цього – детальне картування мозку. Проект Human Connectome займається створенням карти всіх нейронних зв'язків у мозку, щоб зрозуміти, як саме він обробляє інформацію. Але навіть якщо ми зможемо створити точну цифрову модель нейронних зв'язків, чи буде ця копія такою ж, як оригінальна особистість? Чи можна назвати таку цифрову версію живою? У деяких експериментах дослідники вже навчилися моделювати прості нейронні мережі, що імітують певні когнітивні процеси. Наприклад, у дві тисячі тринадцятому році вчені змогли відтворити мозок нематоди Caenorhabditis elegans у цифровому вигляді та запустити його в роботі, що відтворював рухи справжнього черв'яка. Але людський мозок у мільярди разів складніший, тож питання про оцифровку свідомості залишається відкритим. Навіть якщо ми навчимося копіювати структуру нейронних зв'язків, залишається ще одне питання – чи перенесеться при цьому суб'єктивне сприйняття реальності? Чи буде цифрова копія відчувати себе тим же індивідом, чи це буде просто імітація? А якщо це можливо, то чи означає це, що ми можемо створити штучну свідомість без біологічного мозку? Чи існує код душі? Якщо свідомість – це лише електрохімічні процеси, то чи означає це, що її можна відтворити штучно? Це питання стоїть на перетині науки, філософії та навіть релігії. Чи має свідомість унікальний код, який можна розшифрувати, чи вона є чимось, що неможливо повторити навіть при ідеальному відтворенні нейронних зв'язків? Деякі нейробіологи вважають, що особистість людини – це результат складних взаємодій між мільярдами нейронів. Якщо ми колись зможемо створити цифрову копію мозку, то логічно припустити, що вона зможе функціонувати так само, як і біологічний оригінал. Але чи означає це, що така копія буде мати суб'єктивний досвід і відчуття власного «я»? Філософи, зокрема Рене Декарт, вважали, що свідомість не зводиться лише до фізичних процесів і що існує щось нематеріальне, що робить нас собою. Якщо це так, то жоден штучний мозок не зможе по-справжньому відчувати реальність так, як жива людина. Але якщо людський розум – це всього лише обчислювальна машина, то його можна буде перепрограмувати, скопіювати і навіть змінювати за бажанням.
Дослідження в області нейронаук і квантової фізики також піднімають питання про можливість існування феноменів, що не піддаються звичайному аналізу. Деякі теорії припускають, що свідомість може бути не просто результатом активності мозку, а частиною більш фундаментального процесу у Всесвіті. Якщо свідомість – це лише набір правил і патернів у роботі нейронів, то її можна кодувати і редагувати. Але що буде, якщо ми навчимося втручатися в цей процес? Чи не відкриє це небезпечні можливості маніпуляції людською психікою? Давайте розглянемо, які загрози можуть виникнути, якщо ми дійсно навчимося розшифровувати думки і змінювати їх. Небезпека розшифрування мозку. Що станеться, якщо ми дійсно навчимося зчитувати думки? З одного боку, це відкриє нові можливості у медицині, комунікаціях та технологіях, а з іншого – може стати найнебезпечнішим інструментом маніпуляції, який людство коли-небудь створювало. Якщо наука досягне рівня, коли штучний інтелект зможе точно декодувати нейронні сигнали, то приватність думок перестане існувати. Теоретично уряди, корпорації або злочинці зможуть отримувати доступ до найпотаємніших думок людини. Це поставить під загрозу не лише персональні дані, а й саму свободу мислення. Якщо зараз можна захистити свої секрети від сторонніх, то в майбутньому технології читання мозкових хвиль можуть дозволити зчитувати наміри та емоції ще до того, як людина висловить їх словами. Ще більш небезпечна перспектива – зміна або перепрограмування думок. Якщо ми навчимося розшифровувати мозкову активність, логічний наступний крок – навчитися її змінювати. Це означає, що потенційно можна буде стерти спогади, змінювати переконання чи навіть нав'язувати певні ідеї без згоди людини. Уявіть собі технологію, яка дозволяє в режимі реального часу змінювати рішення політичних лідерів, бізнесменів чи будь-кого іншого. Це може призвести до появи нових форм тотального контролю та інформаційного рабства. Крім того, існує ризик створення цифрових копій свідомості, які можна буде редагувати та використовувати у власних цілях. Якщо ваші думки можуть бути записані, значить, їх можна модифікувати або навіть створити штучну версію вас самих, яка буде діяти за чужим сценарієм. Але що, якщо замість використання цієї технології для контролю людства ми знайдемо спосіб поєднати мозок із комп'ютерами, створюючи абсолютно новий вид свідомості? Нейрокомп'ютери – новий вид розуму? Вчені вже експериментують із нейроінтерфейсами, які з'єднують мозок із комп'ютером. Це не просто фантастика, технології нейрокомп'ютерних інтерфейсів, B C I, активно розвиваються, і ми наближаємося до створення симбіозу людського мислення та машинної обчислювальної потужності. Нейрокомп'ютерні інтерфейси працюють на основі зчитування електричних сигналів мозку та їх перетворення на команди для керування зовнішніми пристроями.
Вже існують експериментальні системи, що дозволяють паралізованим людям керувати роботизованими кінцівками або навіть друкувати текст силою думки. Компанії, такі як Neuralink Ілона Маска, працюють над імплантатами, які можуть забезпечити прямий зв'язок мозку з комп'ютером, даючи можливість отримувати інформацію або навіть покращувати когнітивні здібності. Одне з найцікавіших питань – що станеться, коли мозок і комп'ютер почнуть працювати разом на глибшому рівні? Теоретично, це дозволить людині не просто керувати машинами, а й розширювати межі власного інтелекту, підключаючись до баз даних, отримуючи миттєвий доступ до знань і навіть обмінюючись думками напряму з іншими людьми через цифрову мережу. Це відкриває шлях до створення абсолютно нового виду свідомості – гібридного розуму, що поєднує органічне мислення з цифровою обробкою даних. Але чи можливо повністю зрозуміти свідомість і перевести її в цифрову форму? Давайте дослідимо, чи можемо ми розшифрувати код мозку до кінця, чи зможемо ми зрозуміти свідомість повністю. Розшифрувати код мозку – це найбільший виклик у науці. Ми вже навчилися досліджувати електричну активність нейронів, створювати моделі їхньої взаємодії та навіть прогнозувати деякі думки за допомогою штучного інтелекту. Але чи достатньо цього, щоб повністю зрозуміти свідомість? Одна з головних проблем – це те, що свідомість не має єдиного центру в мозку. Вона виникає завдяки складним зв'язкам між різними ділянками, які постійно змінюються. Навіть якщо ми навчимося картувати всі ці зв'язки, ми не знаємо, чи буде цього достатньо, щоб відтворити суб'єктивний досвід людини. Крім того, наука досі не має чіткої відповіді, чи є свідомість просто наслідком роботи нейронних мереж, чи вона пов'язана з глибшими фізичними процесами, такими як квантові ефекти в мозку. Деякі вчені припускають, що для її розуміння потрібен абсолютно новий підхід, який вийде за межі класичної нейронауки. Якщо ми зможемо розшифрувати цей код, це відкриє перед людством неймовірні можливості від створення штучної свідомості до перенесення особистості в цифрове середовище. Але поки що це залишається однією з найбільших загадок, яка чекає на своє розгадання. Висновок. Розшифрування коду свідомості – це одна з найбільших наукових загадок, яка може змінити наше уявлення про природу людини. Ми вже навчилися зчитувати мозкову активність, створювати нейроінтерфейси та навіть моделювати роботу окремих нейронних мереж. Але попри всі ці досягнення, ми ще далекі від повного розуміння того, як саме виникає свідомість і чи можливо її відтворити штучно.
Якщо одного дня ми навчимося оцифровувати особистість, перед нами відкриються безпрецедентні можливості. Від продовження життя в цифровій формі до створення гібридного розуму, що поєднує біологічний мозок із штучним інтелектом. Але разом із цими перспективами виникають і нові загрози: втручання в приватність думок, можливість маніпуляції свідомістю та етичні дилеми щодо того, що означає бути людиною. Розшифрувати код мозку – це не просто технічне завдання, а виклик, який змусить нас переглянути саму природу людського існування. Чи знайдемо ми відповідь на це питання, покаже лише час.